У цьому відео навчальної програми «Дозорний епідеміологічний нагляд за грипом» ви отримаєте загальну інформацію про епідеміологічний нагляд за грипом. Наприкінці цієї сесії ви зможете назвати цілі епідеміологічного нагляду за грипом, описати поширені типи епідеміологічного нагляду, зокрема ті, що використовують для нагляду за грипом, визначити необхідність запровадження дозорного епідеміологічного нагляду за ТГРІ, визначати спосіб використання даних епідеміологічного нагляду за грипом, описати важливість якості даних для епідеміологічного нагляду за грипом. Мета цієї лекції – надати загальну інформацію про системи епідеміологічного нагляду за грипом, від структури та призначення таких систем до їхньої важливості для громадського здоров'я. Перша частина буде присвячена загальній інформації про системи епідеміологічного нагляду. Після цього ми обговоримо цілі систем епідеміологічного нагляду за грипом та визначення випадків, які застосовуються для таких систем. Насамкінець ми обговоримо окремі типи епідеміологічного нагляду за грипом та способи обрання пунктів дозорного епідеміологічного нагляду. Давайте розпочнемо з короткого запитання про епідеміологічний нагляд у сфері громадського здоров'я. Що таке епіднагляд у сфері громадського здоров'я? Поставте відео на паузу, ознайомтеся з варіантами відповіді та сформулюйте її для себе. Після цього продовжіть перегляд. Правильна відповідь – Б. Тепер давайте поговоримо про це детальніше. Центри з контролю та профілактики захворювань Сполучених Штатів Америки визначають епідеміологічний нагляд як постійні і систематичні збирання, аналіз, тлумачення та поширення даних щодо події, пов'язаної зі здоров'ям, із їх подальшим застосуванням для вжиття заходів у сфері громадського здоров'я з метою зниження рівнів захворюваності та смертності і покращення здоров'я. Важливими тут є поняття систематичності та постійності. Систематичність епідеміологічного нагляду забезпечує фіксацію системою тієї самої якісної інформації у конкретній групі населення упродовж певного періоду часу. А без постійного збирання, зведення та аналізу даних епідеміологічного нагляду патерни захворювання залишаються невиявленими, а критично важлива інформація може бути пропущена. У системах епідеміологічного нагляду дані можуть збирати за допомогою анкет, опитувань, інтерв'ю або повідомлень про випадки захворювання. Ці дані можуть аналізувати шляхом спостереження за збільшенням або зменшенням кількості випадків із часом, а також дослідження факторів ризику щодо певного захворювання на основі інформації, поданої у повідомленнях про випадки захворювання.
На основі цих даних визначають групи населення, які є більш уразливими до певної події, пов'язаної зі здоров'ям, або, наприклад, встановлюють факт викорінення хвороби у певній групі населення з часом. Поширюють дані, наприклад, шляхом їх опублікування у бюлетенях на тему вакцинації, адресованих широкому загалу. Також можливе створення звітів із даними епідеміологічного нагляду для міжнародних організацій у сфері охорони здоров'я. Ми збираємо та аналізуємо дані про певну подію, пов'язану зі здоров'ям серед певної групи населення, формулюємо на цій підставі висновки або рекомендації, а тоді поширюємо отримані результати. Процеси збирання, аналізу та тлумачення даних можна зрозуміти лише в контексті окремих подій, пов'язаних зі здоров'ям. Зверніть увагу, остання складова вжиття заходів часто не охоплюється визначенням, але саме вона є критично важливою для забезпечення зміни кількості осіб, що живуть із захворюванням, захворюваності та помирають від нього, смертності. Яким чином здійснюється епідеміологічний нагляд у сфері громадського здоров'я? Щоб зрозуміти це, обговорімо цикл епідеміологічного нагляду у сфері громадського здоров'я. Системи епідеміологічного нагляду у сфері громадського здоров'я часто розглядають як інформаційні цикли. Такий цикл охоплює громадськість, надавачів медичної допомоги, лабораторії та організації у сфері громадського здоров'я. Цикл розпочинається зі звернення за медичною допомогою представників громадськості, що мають певні захворювання. Надавачі медичної допомоги повідомляють про такі захворювання організаціям у сфері громадського здоров'я, а лабораторії передають дані щодо конкретних діагнозів назад надавачам медичної допомоги і часто також організаціям у сфері громадського здоров'я. Організації у сфері громадського здоров'я впорядковують інформацію та аналізують її. Вони також поширюють таку інформацію серед осіб, відповідальних за профілактику та контроль захворювань, зокрема серед розробників політики та інших посадових осіб у сфері громадського здоров'я, які можуть використати таку інформацію для впровадження нових заходів з метою покращення громадського здоров'я. Окрім цього, вони повинні передавати надавачам медичної допомоги зворотний зв'язок стосовно їхньої практики та надавати інформацію громадськості, якщо це доцільно. Дані, що збираються за допомогою епідеміологічного нагляду у сфері громадського здоров'я, використовують різні особи та організації: спеціалісти практики у сфері громадського здоров'я, надавачі медичної допомоги, лабораторії, громадські організації та представники громадськості, влада на місцевому та національному рівнях, неурядові організації, наприклад, гуманітарні, інші, наприклад, ЗМІ, громадяни, студенти.
Ми розглянемо, як усі ці учасники взаємодіють у рамках системи епідеміологічного нагляду. Остання генерує дані, що використовуються для вжиття заходів у сфері громадського здоров'я. Розпочнемо з обґрунтування здійснення епідеміологічного нагляду за грипом та розглянемо його цілі. Системи нагляду можуть використовуватися для різних цілей. Найпоширенішими цілями епідеміологічного нагляду за грипом є наступні. Враховуйте, що система епідеміологічного нагляду може використовуватися для досягнення різних цілей, а також що не всі системи нагляду можуть використовуватися для досягнення всіх цілей. Загальні цілі систем нагляду за грипом такі: опис сезонності грипу, коли це можливо, сповіщення про початок та кінець сезону грипу, визначення вірусів-кандидатів для виробництва вакцини, опис антигенних характеристик та генетичного складу вірусів, що циркулюють, виявлення типів та підтипів вірусів, що циркулюють на локальному рівні, та їх зв'язку з глобальними та регіональними закономірностями, виявлення та моніторинг груп, що мають підвищений ризик тяжкого перебігу захворювання та ускладнень унаслідок інфікування, підтримка формування розуміння зв'язку між штамами вірусу та тяжкістю захворювання, визначення базових рівнів активності для грипу та тяжкого перебігу захворювання на грип для подальшого оцінювання впливу та тяжкості кожного сезону та майбутніх пандемічних подій, генерування даних щодо грипу, які можуть використовуватися в рамках цільових досліджень для визначення тягаря грипу, пріоритизації ресурсів особами, відповідальними за ухвалення рішень та планування втручань у сфері громадського здоров'я, здійснення моніторингу чутливості до противірусних препаратів, а також виявлення незвичайних та непередбачуваних подій. Давайте розглянемо кожну зі згаданих цілей більш детально. Перша ціль епідеміологічного нагляду за грипом – це опис його сезонних закономірностей. Дані системи епідеміологічного нагляду можуть використовуватися для визначення типової кількості випадків, які виникають у громаді або регіоні в різний час року. Друга ціль – сповіщення про початок та кінець сезону грипу. Про початок сезону зазвичай свідчать перші випадки захворювання в час, у який зазвичай розпочинається сезон. Важливо визначити типові рівні передавання грипу у визначеній групі населення або ж, інакше кажучи, очікувані строки активності грипу. Це можна робити у багато різних способів. Розглянемо приклад даних про сезонність грипу у Сполучених Штатах. На малюнку зображено відсоток усіх смертельних випадків, спричинених пневмонією та грип за епідеміологічними тижнями та роками в 122 містах США впродовж 2008-2014 років. Сезонність смертельних випадків, пов'язаних із грипом упродовж 6 років, можна прослідкувати за зростанням та спаданням синьої лінії.
Нижня чорна лінія позначає середній або базовий рівень захворюваності, а верхня чорна лінія – епідемічний поріг. Рухаємось далі. Лабораторний нагляд за штамами вірусу грипу може використовуватися для опису штамів, які циркулюють на місцевому та глобальному рівнях. Це допомагає дослідникам визначати штами вірусу грипу, які можна використовувати для виробництва вакцин. Моніторинг вірусів застосовують із метою опису вірусів, що циркулюють під час певного сезону. Моніторинг типів та підтипів вірусів, що циркулюють на місцевому рівні, здійснюється для виявлення закономірностей у їх зв'язку з закономірностями на глобальному та регіональному рівнях, а також із метою виявлення їх чутливості до противірусних препаратів. Окрім того, що інформація про віруси, які циркулюють, допомагає визначити віруси-кандидати для вакцини на наступний сезон, така інформація може також використовуватися для визначення відповідності вакцини проти грипу до штамів, що циркулюють, а також для допомоги в оцінюванні закономірностей циркулювання вірусу на місцевому, регіональному та глобальному рівнях. Така інформація також корисна для формулювання політик щодо грипу у сфері громадського здоров'я. Це підтипи вірусу грипу, які були виявлені за допомогою епідеміологічного нагляду у Південній Африці у 2010-2011 роках. Вірус грипу А H1N1, позначений найсвітлішим кольором, виявляли лише в невеликих кількостях наприкінці 2010 року. Згодом цей штам став основним під час сезону грипу 2011 року. Також були зафіксовані штами вірусу грипу А, не класифіковані за субтипами, вірус грипу А H3 та вірус грипу Б. Тестування, аналіз та повідомлення даних епідеміологічного нагляду за грипом надають змогу працівникам лабораторії з часом визначати типи та підтипи вірусів для того, щоб з'ясувати, які саме віруси циркулюють. Дані лабораторного нагляду сприяють формуванню розуміння змін окремих вірусів із часом. Завдяки цьому ми можемо вдосконалити наші знання про вірулентність, патогенність, трансмісивність, а також інші важливі характеристики вірусів грипу. Наступні цілі епідеміологічного нагляду за грипом стосуються ризику захворювання на грип та тяжкості захворювання. Сьома ціль – це виявлення та моніторинг груп, що мають високий ризик тяжкого перебігу захворювання та розвитку ускладнень внаслідок інфікування грипом. Ціль номер 8 – це забезпечення підтримки в розумінні зв'язку між штамами вірусу та тяжкістю захворювання. Розуміння регіональних та глобальних закономірностей передавання грипу та його штамів Розуміння груп високого ризику та потенційної тяжкості захворювання залежно від штаму, що циркулює, може сприяти визначенню ресурсів, необхідних до, під час або після сезону грипу. Також це може допомогти особам, відповідальним за ухвалення рішень, департаментам у сфері громадського здоров'я та медичним працівникам підготуватися до високого сезону грипу. На графіку зображений віковий розподіл лабораторно підтверджених випадків інфікування людей двома рідкісними штамами грипу в Китаї. Вікові групи зазначені в нижній частині графіка. Зеленим кольором позначено частку лабораторно підтверджених випадків інфікування вірусом H5N1, а синім кольором частку лабораторно підтверджених випадків інфікування вірусом H7N9. Обидва зазначені віруси грипу вважаються новими вірусами, при цьому вірус H5N1 поводиться саме так, як і могли очікувати епідеміологи. Найвища частка випадків захворювання спостерігається серед молодих дорослих осіб. Утім, випадки інфікування вірусом H7N9 переважно спостерігаються серед дорослих осіб старшого віку, що вважається незвичним для нового вірусу. Окрім цього, більшість пацієнтів становлять чоловіки. Дослідники намагаються з'ясувати, чи ця вікова група є більш вразливою до вірусу, або, можливо, чоловіки старшого віку в Китаї мають інші фактори ризику впливу, внаслідок якого вони мають більшу ймовірність захворіти. Наступним завданням епідеміологічного нагляду за грипом є встановлення фонових рівнів активності грипу та тяжкості захворювання на грип. Дані з системи епідеміологічного нагляду можуть використовуватися для визначення типової кількості випадків, які стаються у певних громадах або регіоні. Епідемічна крива, яка створюється на основі таких середніх значень, може допомогти визначити типовість або нетиповість поточного сезону. Типові або очікувані рівні передавання грипу серед певної групи населення можуть використовуватися для оцінювання впливу та тяжкості кожного сезону та майбутніх пандемічних подій. Це можна робити у багато різних способів. Сезон грипу може бути нетиповим за строками, якщо він розпочинається раніше, ніж зазвичай, або ж нетиповим за тяжкістю, якщо кількість випадків є більшою, ніж очікувалося би в середньому. Найяскравішою лінією на цьому графіку позначено відсоток зразків із позитивним результатом тесту на грип під час сезону грипу 2013-2014 років у Новій Зеландії. Інші лінії на графіку позначають середньостатистичний сезон грипу в Новій Зеландії та 90% довірчий інтервал в обидва боки від середнього значення.
Середня частка позитивних результатів була обчислена після узгодження медіанних пікових значень за останні 10 років епідеміологічного нагляду за грипом, не враховуючи пандемічного сезону 2009-2010 років. Порівнявши дані 2013 року із середнім рівнем захворювання, ви можете легко побачити, що сезон 2013 року був тяжчим за типовий сезон грипу в Новій Зеландії. Дані епідеміологічного нагляду за грипом можуть використовуватися у цільових дослідженнях для визначення тягаря або впливу грипу на населення. Інакше кажучи, наскільки значною є проблема для громади або для більшої групи населення. Ця інформація може допомогти особам, відповідальним за ухвалення рішень, пріоритизувати ресурси та планувати втручання у сфері громадського здоров'я. На цьому графіку продемонстровано приклад використання даних епідеміологічного нагляду за ТГРІ для визначення тягаря захворювання серед більшої групи населення в Кенії. Автори розробили метод, що дозволяє контролювати деякі фактори ризику чи моделі поведінки при зверненні за медичною допомогою чи робити коригування на них. У таблиці подано кількість госпіталізованих та негоспіталізованих пацієнтів на 1000 осіб за провінціями Кенії. Ці показники можна застосовувати до населення в кожній провінції, у такий спосіб оцінюючи тягар або ж кількість осіб із ТГРІ в кожній провінції. Визначивши типову поведінку вірусів грипу у певній групі населення, ми можемо використовувати дані епідеміологічного нагляду для виявлення незвичайних подій. До таких подій належать спалахи грипу поза межами типового сезону, тяжкий перебіг захворювання на грип серед медичних працівників або кластери випадків неефективності вакцини, що можуть свідчити про появу нового вірусу грипу. Щоб досягти зазначених цілей, ми повинні мати змогу визначати кількість випадків грипу та відстежувати їх. Утім, для підрахунку кількості випадків кожен учасник системи нагляду повинен чітко розуміти, які симптоми та діагнози класифікують як такі, що пов'язані з грипом. Зараз ми розглянемо саме цей ключовий аспект здійснення будь-якого епідеміологічного нагляду – визначення випадків для цілей епідеміологічного нагляду. Визначення випадків надають нам змогу ідентифікувати випадки систематично. Для чого ж вони потрібні? Різні учасники системи охорони здоров'я можуть використовувати різні критерії для визначення грипу. Для прикладу, працівник системи охорони здоров'я може визначити випадок грипу, спираючись на діагностоване підвищення температури тіла, озноб та кашель, у той час як лікар може визначити випадок грипу на основі діагностованого підвищення температури тіла та інфекції верхніх дихальних шляхів. А лабораторія може визначити такий випадок, ґрунтуючись на позитивному результаті тесту на грип. Через це постає потреба стандартизації критеріїв визначення випадку для цілей повідомлення.
Стандартизація визначення випадку визначає випадки, які необхідно враховувати та про які необхідно повідомляти, визначає кожен випадок за особою, місцем та часом, а також здійснює поділ визначень випадку на такі категорії, як підозрюваний, імовірний та підтверджений випадки. Існують різні міркування щодо створення стандартизованих визначень випадку грипу для цілей епідеміологічного нагляду. Передусім, інфікування вірусом грипу викликає синдром, який складно відрізнити від інших респіраторних інфекцій. Це прийнятно, оскільки визначення випадків не є діагностичними інструментами, немає потреби відрізняти кожен випадок грипу від будь-якого іншого респіраторного захворювання. Визначення випадків не обов'язково повинні використовуватися для виявлення усіх випадків, скоріше їх слід застосовувати для опису тенденцій із часом. Значну частину випадків, охоплених поміченою тенденцією, становитимуть випадки грипу, однак також прийнятним є те, що не всі зафіксовані випадки будуть випадками грипу, а також те, що існуватимуть випадки грипу, які не були виявлені. Урешті-решт, глобальне використання спільних визначень випадків надає органам влади у сфері охорони здоров'я змогу тлумачити дані в міжнародному контексті. Це важливо для вірусів із пандемічним потенціалом, таких як грип. Утім, визначення випадку повинне бути таким, щоб його можна було використовувати у всьому світі, зокрема в умовах нестачі вірусів. Навіть попри те, що визначення випадків не є діагностичними інструментами, вірусологічні дослідження зразків, взятих в осіб, що відповідають визначенням випадку грипу, роблять епідеміологічні дані кориснішими. Такі дослідження є частиною моніторингу штамів вірусу грипу, які циркулюють. Утім, у більшості випадків проводити вірусологічні дослідження усіх випадків, що відповідають визначенню випадку, непрактично. Якщо є можливість проведення лабораторних досліджень, для них слід обирати підгрупу випадків, що відповідають визначенню випадку. Кількість випадків, які обирають для проведення лабораторних досліджень, залежить від спроможностей місцевої лабораторії. Детальніше ми поговоримо про це згодом. Оскільки грип спричиняє генералізовану клінічну картину з різною тяжкістю, а лабораторні дослідження проводяться лише для деяких випадків, існує декілька категорій визначень випадків. Визначення випадків на основі синдрому є практичними для застосування в різних умовах. Для фіксації випадків грипу використовуються два синдроми – грипоподібне захворювання або ГПЗ. Грипоподібне захворювання або ГПЗ зазвичай має легшу клінічну картину. Таке визначення застосовується в амбулаторних умовах. Визначення тяжкий гострий респіраторний синдром або ТГРІ застосовується в умовах стаціонару до випадків, які переважно мають тяжчий перебіг.
Окрім цього, також існують лабораторно підтверджені випадки, як ГПЗ, так і ТГРІ можуть бути лабораторно підтвердженими, якщо взятий зразок має позитивний результат тестування на будь-який штам вірусу грипу. А зараз обговорімо стандартизовані критерії, що використовуються для визначень випадків ГПЗ та ТГРІ. Відповідно до поточних критеріїв ВООЗ, особа з грипоподібним захворюванням ГПЗ – це особа, в якої наявна гостра респіраторна інфекція за умови відповідності усім наведеним нижче критеріям: підвищення температури тіла до 38 градусів або вище за результатами вимірювання, кашель, початок упродовж останніх 10 днів. Це визначення випадку відображає деякі зміни, внесені до попередніх визначень випадку, які просувала ВООЗ. Насамперед, формулювання «раптове підвищення температури тіла» замінили на «гостра респіраторна інфекція». Таку зміну внесли, оскільки критерій «гостра респіраторна інфекція» відображає більш широко визнаний клінічний стан, який легше застосовувати та тлумачити. Критерій підвищення температури тіла був змінений із понад 38 градусів за Цельсієм на 38 градусів за Цельсієм або вище. Така зміна була внесена, оскільки результати досліджень свідчать, значна частина клінічних працівників та працівників, що ведуть документацію, округлюють виміряну температуру тіла до 38 градусів, коли насправді вона становить, наприклад, 38,3 градуса. Як наслідок, у таких пацієнтів не фіксують відповідність визначенню випадку. Насамкінець також був вилучений критерій болю в горлі, оскільки дослідження показали, що біль у горлі насправді частіше свідчить про відсутність грипу. Отже, поточне визначення випадку ГПЗ простіше застосовується та має фіксувати більшу частку випадків грипу. Аналогічно, випадок тяжкого гострого респіраторного захворювання або ТГРІ визначають як наявність в особи гострої респіраторної інфекції за умови відповідності усім критеріям, наведеним нижче. Підвищення температури тіла до 38 градусів або вище в анамнезі або за результатами вимірювання, кашель, початок упродовж останніх 10 днів, необхідність госпіталізації. Так само, як і з ГПЗ, для спрощення застосування визначення випадку був доданий критерій «гостра респіраторна інфекція», а кашель був вилучений, оскільки було виявлено, що цей чинник не допомагає у виявленні інфекції грипу. Попередня версія визначення випадку ТГРІ передбачала окреме визначення випадку для дітей відповідно до настанов щодо ІВДХВ. Такий підхід виявилося складно застосувати із декількох причин.
По-перше, за таким принципом випадки серед дітей віком до 2 місяців не фіксувалися взагалі. По-друге, клінічні працівники в лікарнях не були настільки ж знайомі з критеріями ІВДХВ, як клінічні працівники в амбулаторіях. І по-третє, такий підхід ускладнив застосування визначення випадку. Тому тепер для всіх вікових груп використовується єдине просте визначення випадку. До визначення випадку була додана наявність підвищення температури тіла в анамнезі, оскільки було виявлено, що значна кількість пацієнтів із можливими випадками ТГРІ, перш ніж прийти до лікарні, приймали жарознижувальні препарати, внаслідок чого знижувалася температура тіла. Також із метою розрізнення пацієнтів із новим захворюванням, що накладається на старе захворювання, був доданий критерій нещодавнього виникнення. Виявлення вірусу грипу є ефективнішим упродовж перших 5 днів після появи симптомів. Утім, встановлено, що грип можна діагностувати впродовж 10 днів після появи симптомів. Насамкінець були вилучені критерії задишки та утрудненого дихання. Результати досліджень свідчать, що ці критерії не сприяють виявленню випадків грипу. Окрім того, було виявлено, що такі критерії тлумачать по-різному або ж взагалі розуміють цілком неправильно. Усунення цих критеріїв спрощує визначення без втрати точності. Тепер, розглянувши в загальних рисах епідеміологічний нагляд за грипом, його цілі та визначення випадків, пропонуємо обговорити методи, що застосовуються для здійснення епідеміологічного нагляду за захворюваннями.